Топ-чиновник і топ-корупціонер України хотів сховатися в Збройних силах України від реального покарання, яке йому загрожувало. Це викликало просто шалений резонанс в суспільстві. Я також в своїх соцмережах про це, якби вчора ми про це буквально говорили, і сьогодні вже є реакція. І хто не розуміє, про що ми говоримо, давайте всю ситуацію розберемо по поличках, як то говорять. Дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Також ми сьогодні поговоримо про нашого ще одного топового чиновника, бізнесмена, менеджера, який отримує від нас з вами шалені кошти і при цьому починає висміювати інших українців. Це максимальне просто дно, на мою думку, але давайте до всього по порядку. І почнемо ми з ситуації першої. Колишній голова Державної фіскальної служби Роман Насіров добровільно вирішив піти до лав Збройних сил України. Про це повідомило Суспільне, посилаючись на САП. Його обвинувачують в хабарі на 722 мільйони гривень. Уявіть собі, пика не тріснула. Хабар 722 мільйони гривень він отримав за сприяння компаніям бізнесмена Бахматюка відшкодуванні ПДВ. Адвокат просить призупинити справу через мобілізацію. І Вищий антикорупційний суд завтра має ухвалити рішення. І звісно, що ніхренашеньки в них не вийшло. Бо є суспільний розголос, друзі. Є суспільний розголос. Роман Насіров, далі повідомляють ЗМІ, що Роман Насіров буде служити сапером в бригаді охорони Генштабу ЗСУ. Попередньо підрозділ, до якого долучився колишній голова Державної фіскальної служби, підпорядковується безпосередньо главнокомандуючому ЗСУ Олександру Сирському та Генштабу. Зразу виникає дуже багато питань. Як голова Генштабу міг, так, і також головнокомандувач ЗСУ, як вони могли пригріти в себе корупціонера, який обідрав Україну на 722 мільйони гривень. Це тільки хабар. Загальні збитки ще 2 мільярди. Уявіть собі. Також говориться про те, що справа перебуває вже на фінальній стадії, підозрюваному загрожує реальний термін ув'язнення. І надіємось, що його таки посадять. Надіємось на це. Після оцієї мобілізації в ЗСУ одразу ж піднялась дуже така шалена хвиля. І наразі в ЗСУ скасували наказ про мобілізацію екс-голови фіскальної служби Насірова. Тобто бачимо, що суспільний розголос і оце все, навіщо ви це говорите в публічному просторі, а треба говорити. Треба говорити, бо тоді бачимо, на щось можна вплинути.
Поки рота, звісно, вам не закрили силовими методами насильницькими. Військова служба правопорядку проводить розслідування за фактом призову колишнього чиновника. Наказ про призов військовозобов'язаного, який добровільно виявив бажання служити в лавах ЗСУ, видав командир військової частини А0179 7 квітня. Попередньо з'ясовано, що командир визнав наказ протиправним та скасував його. Матеріали розслідування за ознаками можливого перевищення повноважень будуть передані до правоохоронних органів та для належної правової оцінки відповідно до чинного законодавства України. Що хочу сказати. Як ви вважаєте, чи покарають по-справжньому Насірова? Це перше питання. І по-друге, чи покарають оцих командирів в Збройних силах України, які, скоріш за все, за пару гривень хотіли його спасти від ув'язнення в ЗСУ, що він далі сидів реально десь в Києві, на фронт таких людей не відправляють, що він сидів десь далі в Києві, просто вже в піксельній формі, а після війни ще й отримав звання, умовно, там, Героя України за захист батьківщини. При цьому, можливо, навіть ні разу не виїхавши з Києва. Ось так. Що думаєте? Пишіть в коментарі. Бо ситуація, ну, така собі, знаєте. Далі. Давав інтерв'ю гендиректор Укрпошти Смілянський. Нагадаю, Укрпошта – це збиткове державне підприємство. Збиткове. Вони генерують збитки для країни. Вони ніхрена для країни не заробляють. Сам же Смілянський заробляє 1,5 мільйони гривень на місяць. Друзі, хто це, бачимо, це просто людина, яка в українського народу фактично на роботі. Український народ цій людині платить 1,5 мільйони гривень на місяць, і він не може ефективно керувати державним підприємством Укрпошта. От цікаво, чи можна за менші гроші знайти більш професійного і більш вмотивованого менеджера за менші гроші? Можливо, за 200 тисяч, я не знаю, за 300. Такий, що він був шикарний, за 500. Але той, який зробить Укрпошту прибутковою. Бо це, ну, якби реально. І давайте послухаємо, що він розказує. Бо спочатку він розказує нам про корупцію в Україні.
Чому люди толерують цю корупцію? Чому? Тому що їм так простіше. Якщо ти думаєш,
Люди не толерують корупцію. В людей, по-перше, ніхто не питає, а по-друге, тим, хто про це починає говорити, закривають рота силовими методами. Люди толерують корупцію. Який відсоток? Отакий відсоток. В нас люди переважно, які купують якісь товари чи послуги, я не говорю про корупцію. Якщо в продавця немає ФОПа, і він просить скинути кошти на звичайну карту, то той, хто хоче купити, зазвичай каже: ні, я не буду вам скидати на приватну карту гроші, Бо ви не платите податки. Про яку нахрен толерантність до корупції в нас говорять? В нас толерують корупцію тільки ті, хто на ній сидить.
Що керівник Укрпошти краде, значить, ти ж можеш трошки вкрасти.
А керівнику Укрпошти, навіть якщо він не краде, йому немає навіть потреби, бо він отримує офіційно заробітної плати на збитковому підприємстві 1,5 мільйони гривень. Друзі, скільки вам треба часу на вашій роботі в Україні, щоб заробити 1,5 мільйони гривень? І при цьому, щоб фірма там, так, посада, на якій ви працюєте, генерувала виключно збитки для вашого роботодавця.
Да, і люди судять інших по собі.
Ні, тобі морально простіше. Да? А більш того, там є купа причин. Наприклад, коли я прийшов в Укрпошту, я кажу, середній вік автівок був 18 років. Коли я прикрутив корупцію, в мене встали автівки. Чому? Ну, тому що купити непрозоро запчастини для ЗІЛа 75-го року неможливо. Тому частину коштів, які крали водії, вони витрачали на запчастини. Да, я кажу, ну, треба ж боротися з корупцією, треба. Ну, ми поборолися, зіли встали. Да? Тому це питання, це виховання. Да? От я, чому
Ось, це перше. І далі цей же Смілянський, я не знаю, для чого він вийшов взагалі на інтерв'ю, але далі він почав говорити про народних депутатів України. І одразу хочу сказати, це народні депутати України, які виступають в опозиції, якщо можна так сказати. Бо я не знаю, чи в Україні є опозиція, але намагаються, як мінімум, показати, що вони виступають в опозиції до чинної влади.
Южаніна моя улюблена?
Да, у нас теж вожді.
Ніна Южаніна, якщо не помиляюсь, Європейська солідарність, до речі, говорить дуже багато адекватних речей. Можливо, тільки говорить.
Да. Де вона живе? В Казині.
А, и как дела у нее?
В нее хорошо діла. Я не знаю, як вона на цю зарплату отримує цей будинок. Льоша Гончаренко, мій улюблений. Я його розложив декларацію, кажу: Льоша, в тебе було на початку року, я ж податківець по першій освіті. На початку року було 2 мільйони 300 тисяч гривень. На кінець року 4 мільйони 200 тисяч гривень. Ну ладно, ти нічого не їв.
Откуда?
745 тисяч ти заробив. А де ще 500? Ну не їла людина цілий рік нічого.
Ну, так же ж буває з кожним.
Так буває, причому він мене запитав, де я взяв ці цифри. Я говорю, в декларації в тебе взяв.
Да, і от, все зрозуміло. Бачимо, що, ну, якби тут є трошки розуміння, що керівника Укрпошти з офіційною зарплатою 1,5 мільйони гривень в місяць вирішили випустити, щоб він трошки на Гончаренка, Южаніну, може там ще на когось він наговорював. Ну так. І, в принципі, я не відкидаю того факту, що вони корупціонери, точно такі самі. Мають так само мутки, як і всі інші. Але чомусь цей самий директор Укрпошти Смілянський не згадав насправді найбагатшого урядовця в Україні, який, звісно ж, є хорошим другом нашої офіційної влади, бо він сам є її частиною. Міністр національної єдності Олексій Чернишов є найбагатшим урядовцем в Україні. Про це говорить його декларація. Давайте, бо той там говорив Гончаренко, десь там 500 тисяч гривень, що це там 10-12 тисяч доларів задекларував більше, звідки гроші Льоша і так далі. Так от, в нас є ще один Льоша, Олексій Чернишов, вибачаюсь, не будемо це, знаєте. Чернишов задекларував 176 мільйонів гривень. 176 мільйонів гривень. 176 мільйонів гривень. Той тільки що сварив Гончаренка за 700 тисяч. 176 мільйонів гривень, 490 тисяч доларів. Далі 5 квартир, колекцію елітних годинників, картин і рідкісних книг. Чомусь наш шановний Смілянський на своєму інтерв'ю не розповідає про інших чиновників, а розповідає тільки про опозиційних чи тих, які намагаються бути опозиційними. І така от картина у нас виходить. Далі, наступний момент, ще один, знову ж таки, до цієї української політики, це по-іншому назвати не можна. Депутат з російським паспортом хоче повернутися до влади в Сумах. Віталій Мойсенко, да, з російським паспортом, квартирою в Криму та реєстрацією ВМФ РФ хоче повернутися на посаду начальника Держпродспоживслужби Сумщини. І що ви думаєте? Суд має, якщо не помиляюсь, сьогодні, так? Так, сьогодні він має вирішити, чи відновлять його на посаді, чи ні. Тобто замість того, щоб цю людину як зрадника України посадити у в'язницю, вони розглядають, чи повернути його на керівну посаду в Сумах. Як вам це? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. І наостанок також донька Юлії Тимошенко, яка, до речі, дуже сильно на неї схожа. Давайте послухаємо.
Я тоді попросила Господа, щоб якнайшвидше мама очолила країну. Бо я знаю, що вона зможе зробити те, чого не вдалося президентам в останні роки. Вона не підведе, не проявить слабкість і не зрадить. За все життя, моє життя, мама мене ніколи не підвела, ні у великих, ні у маленьких справах. Я впевнена, що так вона ніколи не підведе.
Вона – це Юля. Я не знаю, на кого це розраховано, але там видно, що в залі сидить дуже багато людей, які аплодують доньці Юлії Тимошенко.
Розказують про те, що не підвела. Я не буду вже розказувати про оборудки з Російською Федерацією, після чого Україна опинилась в повній сраці. Але я чітко впевнений, що Юлія Тимошенко – це одна з тих людей, які пустили Україну, український потяг, якби Україна була потягом, знаєте, пустили під откос. І Україна зійшла з рейок. Десь приблизно тоді, коли Юлія Тимошенко була при владі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую всім, друзі. До нових зустрічей!